Дуже важливо сьогодні розвивати такі партнерські відносини. Дуже важливо, щоб ви довіряли один одному. І дуже важливо, щоб у вас було таких три ключових в житті моменти. Перший момент це, можете так собі запам'ятати, що я роблю корисно сьогодні для себе, для своїх друзів, для своїх батьків, для своїх вчителів. Наскільки я вдячний своїм батькам, своїм друзям, своїм вчителям, своїм колегам. І яка в мене сьогодні ціль на день. Мені дуже приємно, що в школу сьогодні збираються діточки, які встають дуже швидко, і вони долають велику відстань для того, щоб отримати відповідні знання. І ми приємно вражені, що саме в вашій школі зберігаються гарні такі українські традиції. Ми приємно вражені як музеєм бойової слави, як музеєм щодо збереження наших українських традицій. Ну і для того, щоб вас не втомлювати, я знаю, що ви маєте слухати своїх батьків, я знаю, що ви маєте поважати своїх вчителів, я знаю, що ви маєте поважати один одного. І вчинок сьогодні Богдана, він свідчить про те, що ви в правильному місці, вас правильно виховують, дуже патріотично, дуже з правильною позицією. Чому? Тому що завдяки певним звичкам, які сьогодні ви отримуєте саме в школі, тому школа – це також родина, це сім'я, завдяки вашим наставникам, завдяки вашим вчителям. Сьогодні є яскравий приклад Богдана. Декілька місяців назад ми також їздили в Віньковецький район, також Богдан, також учень школи, допомагав працівникам поліції в розкритті також кримінальних правопорушень, і завдяки державницькій позиції Богдана також був розкритий злочин. Ми виїжджали, ми також збирали школу, ми дякували, тому що ми пишаємося в першу чергу вами всіма, ми пишаємося тими людьми, які дійсно сьогодні, і дітьми, які сьогодні мають гарну таку державну національну позицію. І я знаю, що наші зустрічі мають бути частіше. Я знаю, що ми з вами маємо подружитися. І стереотип, який був раніше, що міліцію лякали, він має вже війти в історію. Поліція сьогодні є ваш помічник, поліція є для вас порадник, поліція є наставник, і поліція сьогодні має розвивати гарні такі партнерські відносини. І саме основне, що ми закликаємо до вступу до наших навчальних закладів, ви бачите, що в зв'язку з реформуванням освіти сьогодні кожен готується до здачі ЗНО, і відкриті двері також наших навчальних закладів для того, щоб ви в подальшому отримали чергову професію. Ну, зрозуміло, я як керівник Головного управління Національної поліції Хмельницької області, я б дуже радий бачити випускників В лавах Національної поліції, в лавах правоохоронних органів, але різниці немає, хто яке рішення прийме. Головне, щоб ми всі залишалися такими чуйними, добрими діточками, людьми і зберігали ті всі традиції, які сьогодні є в ваших сім'ях, в вашій школі, в вашому краї, в ваших населених пунктах. І я думаю, що справедливо буде наше зібрання також вшанувати пам'ять і героїв Небесної Сотні, і тих хлопців, які сьогодні на Сході поклали своє життя за те, що ми могли затишно навчатися і здобувати знання. Хвилиною мовчання. Давайте схилимо голови. Всім дякую. Ну і переходимо до приємної місії. Богдан Володимирович, наш герой. Я надіюся, що саме сьогодні Богдан сьогодні захистив свою сестричку. Я нагороджую подякою. Тобі дякую, Богдан.
Ти серйозно?
Так, від начальника відділення поліції куражечка така. О, ну. Так, від начальника поліції такий ортопедичний гарний рюкзачок. Ну і там ще тут футболісти. Я думаю, що ти собі Атрибутика майбутнього поліцейського.
І атрибутика.
Від спілки генералів України. Ти у нас сьогодні герой. Ми будемо допомагати тобі, служити. Молодець. Все, Богданчик.